Привіт-привіт всім! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Сьогодні в нас субота, верніш була субота, але в мене це відео вийде трошечки пізніше, може вже й за 12 годину неділі, як вийде, не знаю. Але по суботах, як ви вже всі дивитеся мій канал, або хто слідкує за нашою капсулою на осінь, у нас ідуть звітні відео. І ми показуємо, що ми за тиждень зробили, що ми просунули в цьому разом з спільником. Спільник у нас між дівчатками. Компанія у нас не дуже велика, але всі такі дівчатки гарненькі, всі мої знайомі. Організувала нас, звела докупи Юлія Міляєва. Заходьте, будь ласка, на її канал. Як завжди, все посилання на всіх дівчаток і на організатора, на спонсорів буде в мене під відео. Хто хоче подивитися, які дівчата в'яжуть собі капсули, собі, не собі, діткам. Капсули різні, кольори різні, тематика в усіх різна. Ну як тематика? Задумки різні, але тематика в нас всіх одна. У нас осінь. Тому заходьте <clears throat> під моє відео і заглядайте до дівчат в гості, що вони там в'яжуть. У моєму випадку в мене осінніх тепер буде два спільника, одна капсула, друга буде вернісаж осінніх барв. В'язати я все буду <clears throat> різне. В капсулі буду одне в'язати, а в вернісажі осінніх барв друге. То сьогодні відео у мене про капсулу. Так що давайте будемо дивитися те, що в мене було за цей тиждень, чим я надихнулася, що я робила і які мої просування. І саме перше, що я вам хочу сказати, я вам казала, що я буду відштовхуватися від оцієї бабінки, яку мені подарувала Надійка. І оце моя буде бабінка капсула на осінь. Наскільки хватить її, буду я з нею в'язати, а далі буду дивитися. Так от, якраз поки я чекала свою пряжу, чи тобто поки я <laughs> чекала, пряжа моя прийшла. І дозамовила я до цієї бабінки, дівчатка, отакий підмот. Прийшло мені, я замовила три бабінки, три моташки. Ой, вистрибують мої моташки. Три моташки вівчарі. Так, не знаю, як правильно читати, вівчарі денім секціон. Ну, так, не так, не знаю. Читайте самі, я думаю, вам видно. Тут в ниточці 20% бавовна і 80% акрил. Вага цього моточка 100 грам на 700 метрів. Рекомендують спиці від двойки до тройки. Гачок я не бачу. Стирати в пральній машині заборонено, 30 градусів температура, ручне прання. Але що хочу сказати, до речі, ось код.
763 і колор 11. Дівчатки, яка класна пряжа. Я не знаю, яка вона буде в в'язанні, але те, що я тримаю в руках, отакий моточок, він пухнастий. Як бачите, він великий, він об'ємний, хоча тут 700 метрів, але пряжа така ніжна. Ну, я ніколи не думала, що вівчарі можуть зробити таку пряжу. Ось біля мене недалеко лежить моточок із шкарпеткової, то якщо зрівняти оці дві, то це така груба шкарпеткова, така, знаєте, вообще, ну, така шкарпеткова. А ця, ну, ніжність, ніжність. І коли я його стулила, то в мене получився дуже гарний мікс. Десь я в'язала зразочок. Ага, зараз я відключуся і покажу вам зразок. Не взяла. Так, зразочок у мене невеликий, тому що в мене надійкиної пряжі зовсім трошечки. То я, ой, вибачаюсь, вас похолотала. То я економила. Ну, дивіться, яке гарно виходить. Ну, мікс бомбезний, гляньте. Але коли я зв'язала так зразок, до речі, резиночку вона тримає. Бачите, гарненько. Як казала Вірка Сердючка, щось пісненьке, щось мені не хвата. Так от і я подивилася, заплуталася моя ниточка, вибачте. От і я подивилася, і мені щось не хватало. І я до цього зразочка додала, дівчатка, маленьке-маленьке золото. Дивіться, ще вам покажу бабінку. Є в мене таке золото. Ой, тут написано, зараз я вам спробую показати. Якщо фокус уловить. Це мої залишки. Ну, як залишки? Колись купила на розпродажі. Не знаю, дивіться. Якщо щось поймете, бо я, ну, зовсім не це знаю, що це якийсь люрікс. Так от, таке в мене є золото. І я вирішила додати в оцей зразочок оце золото. Не знаю, чи на камеру видно, але воно, та видно, дивіться, яка різниця. Але воно зразу вже дало це золото трошечки, бачите, ось до половинки золота, до половинки нема. Дало свій такий класний відтінок, такий блискучість, таку легенько-легенько, ну, засіяло, засіяло. Мені цей, до речі, колір вам передається, мабуть, правильно. Да. Трошечки-трошечки фонить, я не знаю, отак ось, о. Трошечки фокус не вло, а оце колір правильно, дивіться, ну, хіба це не осінь? Гляньте, яка красота.
Воно і не риже, і не коричневе, така кава з молоком, таке сіровато-жовтеньке, як листочки, знаєте, як тільки-тільки оце пожовтіли, вони не зелені, а ще, ну, непонятно які. Ну, не знаю, мені дуже подобається. Ну, хіба це не осінні кольори? І оце дивіться, взяти оці три бобіночки і покласти до них золото, і оце з трьох, оце така краса виходить. Зразочок я в'язала спицями троєчкою. Не знала, що буду в'язати. Думала, зв'яжу зразу шапку, потім подивлюся, скільки в мене залишиться, зв'яжу мітинки або не знаю що, а потім остальне кину на бактус. Але коли я почала шукати в інтернеті якусь таку шапку на осінь, щоб не дуже була вона товста і така, знаєте, легенька, ну чогось в око мені кинулися берети. Я ніколи берети в житті не в'язала, кажу чесно. Тим паче не в'язала ніколи крючком, але чогось мене так надихнуло, і я почала пробувати. І почала я пробувати, дівчатка, <laughs> берет. Думаєте, що? Почала, знайшла там якийсь майстер-клас, не знаю, якась жіночка показувала. Непонятно як, але щось вона поясняла. І оце я почала. Я не впевнена, що я його залишу, бо це мій перший берет. Я його в'яжу, ну так, знаєте, дивлюсь на неї навмання, не знаю, чи воно в мене вийде. Якщо воно у мене вийде, то це в мене буде такий берет на осінь. А якщо в мене нічого не вийде, я його розпущу і буду в'язати спицями. Але це в'яжеться гачком. Гачок у мене номер 3, такий кривенький, поганенький. Виявилося, що в мене є кловери, один 3,5, другий 2,5. І не один сюди не підходить. Треба гачок тройку, тому що другим 2,5 забивав, а 3,5 незручно. То в мене оце китаєць такий є. Взяла я цей китаєць і оце почала в'язати. Зв'язала я отак резиночку, гачком це все в'язано. Перший раз в житті в'яжу гачком, і така імітація англійської резинки взагалі бомба. Не знаю, мені так подобається. Наче на голову сіда поки нічого. Далі я в'яжу за нею ці два рядочка, вона так щось там поясняє, ну в неї набагато ширше виходить, чим у мене. Ну, не знаю. Ну, в'яжу, дівчатка, в'яжу, що вийде, тоді покажу. Якщо в мене вийде з такої ниточки гарний такий осінній класнючий берет, я не знаю, чи вам видно, як переливається золото тут.
То, я думаю, трошечки вам видно. До речі, чогось зразок показував правильно, а оце вам показує трошки світліше. Такий він, знаєте, як травичка болотяна жовтизною, якесь таке воно, непонятно який колір. Ну, колір мені <clears throat> подобається. Зараз на мене вечір, я вам під освітленням знімаю, то трошечки колір не такий. Хоча зразок вам передався класно. В общем, не знаю. Так що таке моє просування за тиждень. Буду дивитися, якщо в мене вийде беретик, буде в мене берет. Отакий. Потім з остатку я зв'яжу, мабуть, мітинки. Якщо в мене вийде беретик мій чи беретик, як правильно. З остатку я вив'яжу мітинки гачком, а те, що в мене залишиться, я пущу на бактус. Та я думаю, залишиться, дівчатка. Ну, три мотка, пряжа дуже ніжна, дуже класна, до шиї, взагалі м'якусінька. До речі, хто не пробував, я зроблю ось окремо, зв'яжу зразочок, також зроблю огляд на цю пряжу, але мені вона вже подобається. Я не в'язала, не прала, до речі, я оцей зразок. Я бистренько почала в'язати, я просто подивилася, яке воно класне. І все, давай бігом в'язати. Не вспіла його попрати. Не знаю, як вона буде. Та, яка буде, така й буде. Якщо в мене вийде берет, то взагалі буде красота. Те, що виходить, мені вже подобається. <laughs> Далі, як буде, мені буде все одно. Якщо вийде, то красота. Ой, так що такі мої просування за тиждень. Дождалася я цю пряжу. На один проєкт пряжа прийшла, на другий пряжа моя ще десь йде в дорозі нема. Але цей проєкт я вже роблю. Потихеньку роблю, то світерок мій залишиться на закуску. Поки що буду гнати свої отакі вироби маленькі. До речі, ще хочу показати вам шкарпетки. Ті, що я в'язала в тому тижні, я вже їх попрала, посушила, пушок у них вже такий повилазив гарненький. Класні, м'якенькі, але кусючі. <laughs> Кусючі страшне. Бо я тут використовувала ангору Стар. Вона тепла, але кусюча. <coughs> Так що таке моє просування по цій капсулці. Шкарпетки є, вони йдуть у мене тепер в мій лоточок, будуть чекати свого часу. А я за тиждень повинна зробити оцей беретик. Ну, не знаю, захопило мене це в'язання, поки не прийде моя пряжа на другий проєкт, щоб мені два заразом гнать проєкта, то я постараюся зробити оцей берет. Подивлюся, яке воно буде. Так що було моє це таке маленьке включення, маленький мій звіт суботній по капсулі на осінь. Кому цікаво, я ще раз хочу вам нагадати, заходьте до дівчаток, дивіться, що вони в'яжуть, які в них просування. У них такі цікавезні капсули, ну, я дивлюся і захоплююся. А моя така, я думаю, не знаю, мені подобається, думаю, буде гарно. Колір осінній, виблискує, як я казала, після 40-40 в мене вселилася. Виблискує дуже гарно. Не знаю, чи на камеру, та видно трошки.
Так що все, дивіться, і ми з вами зустрінемося через тиждень у нашій осінній капсулі. Знову в суботу буде у нас знову звіт, і ми за цей звіт знову будемо показувати наші просування. Зустрінемося!